А також ухвалами судів апеляційної та касаційної інстанції, які залишили, залишили це рішення без змін, а також постановою Верховного суду визнано, що, цитую, спірні, спірні землі лісового фонду до двадцять другого десятого четвертого року знаходились за межами населеного пункту та будь-яких рішень органів державної влади про передачу земель державної власності до комунальної власності не приймалися. Таким чином, суд виходив з того, що вказані землі, які по суті є ядром населеного пункту, знаходилися за межами міста і, відповідно, це є ліс. Землі лісогосподарського призначення і ліс, мало того, що ліс, ще ліс першої, другої категорії. Це, власне, гущавина лісу. З огляду на цю ситуацію зараз створюється правовий прецедент в тому, що органи прокуратури звертаються зараз із відповідними запитами, проводиться вивчення документації землеустрою щодо можливості витребовування земельних ділянок, тобто в межах цих вісімсот дев'яносто і позбавлення землі понад трьох тисяч власників земельних ділянок. Зрозуміло, що така ситуація створює певну соціальну напругу і в подальшому, якщо залишити її без належного, належного висвітлення та реагування, це можна, може призвести до дуже непередбачуваних наслідків. Тому, власне, з метою недопущення вказаних таких, такої ситуації і враховуючи, крім того, ще варто наголосити, що додаткової уваги до цієї ситуації призвело те, що Генеральною прокуратурою області, а зараз Генеральною прокуратурою здійснюється розслідування кримінального провадження, порушеного за частиною другою триста шістдесят четвертою за фактом зловживання посадовими особами Бучанської міської ради своїм службовим становищем при прийнятті вказаного рішення. Тобто вказане свідчить про те, що до цієї проблематики є неабиякий інтерес і, якби, скажімо так, ті негативні наслідки, які може це в майбутньому спричинити, і зараз уже, власне, спричиняє, вони можуть бути вкрай тяжкими. Тому, враховуючи вказане, враховуючи ситуацію, а також враховуючи те, що з прокуратури області спрямовувалися вже листи щодо зміни цільового призначення цих вісімсот дев'яносто гектарів як земель лісового фонду, вказана ситуація не може залишитися поза увагою міської ради і, відповідно, без реагування. Вказане рішення, зокрема, є ніщо інше, як певний план дій, план дій, відповідно, міської ради, як вийти із вказаної ситуації. Зокрема, пропонується Звернутися до Президента України з проханням захистити конституційні гарантії місцевого самоврядування та недопущення негативних соціально-економічних наслідків для територіальної громади міста Буча. Друге. Звернутися до Кабінету міністрів України з проханням роз'яснити правовий статус земель загальною площею вісімсот дев'яносто гектарів в межах міста Буча та висловити свою офіційну позицію з вказаного питання. Третє. Звернутися до Служби безпеки України з листом щодо необхідності проведення перевірки можливих протиправних дій державних органів, громадських формувань та окремих громадян щодо дестабілізації ситуації в місті Буча та Ірпінському регіоні в цілому, створення соціальної напруги, блокування розвитку міста, що неминуче ставить під загрозу національну безпеку. Четверте. Звернутися до Генеральної прокуратури України з проханням перевірити законність дій та надати правову оцінку діям так званих громадських активістів з приводу проведення двадцять сьомого нуль другого шістнадцятого року громадських слухань в місті Буча та винесенням протоколу громадських слухань. П'яте. Юридичному відділу Бучанської міської ради розглянути питання щодо можливості звернення до Ірпінського міського суду із заявою щодо перегляду рішення суду у зв'язку з нововиявленими обставинами. Шосте. Для встановлення фактичного режиму землекористування в місті Буча звернутися до відповідних експертних установ для проведення земельно-технічної та земельно-оціночних експертиз. Сьоме. Звернутися до Генеральної прокуратури щодо взяття на контроль фактів тиску на службових осіб Держгеокадастру в місті Буча з метою внесення завідомо неправдивих відомостей до Державного земельного кадастру України та недопущення подібних випадків в майбутньому. Восьме. Бучанському міському голові підготувати та направити відповідні звернення Бучанської міської ради та відповідно вказане рішення. Дев'яте. Звернути увагу громадськості на недопустимість порушення прав та законних інтересів місцевого самоврядування в місті Буча, необхідність збереження правопорядку та законності. Десяте. Звернутися до територіальних органів Національної поліції України щодо недопущення порушень громадського порядку, пов'язаних зі спробами окремих осіб та органів щодо дестабілізації соціально-економічної обстановки в місті Буча. Одинадцяте. Прес-секретарю Бучанської міської ради забезпечити оприлюднення цього рішення на офіційному сайті та в засобах масової інформації. Дванадцяте. Залучити провідні адвокатські установи для захисту інтересів місцевого самоврядування від протиправних посягань. Та тринадцяте. Відповідно контроль покласти на комісію з питань регламенту, правової політики, депутатської етики та контролю за виконанням рішення Ради та її виконавчого комітету. Власне.